Вітаю на моєму каналі MovaKvitiv. І сьогодні мова піде про лаванду. В попередньому відео я показувала розпаковку посилочки від дендроферми сім'ї Бережнюк. Ми отримали два нових сорта лаванди. Вони були в контейнерах з закритою кореневою системою. І сьогодні я хочу посадити їх в ґрунт. В цьому відео я покажу. І от дуже хочу, сподіваюся, щоб наступна наша лавандочка нова так само виросла такі гарні кущі, як ось ці, як ось ця моя лаванда. Вже маючи певний досвід, хочу також поділитися ним з вами.
Ось наша лавандочка Munstead. Вона день постояла в горщику. Сьогодні буду її висаджувати в ґрунт. Також разом із цією лавандочкою. Це в нас була Dark hidcote. Вона трішки така кривенька, але вже добре прокинулась. Росте навіть ось видно суцвіття, але його потрібно буде зрізати, щоб всі сили пішли на вкорінення. Корінчик в неї тут не дуже великий, тому цвіт я зріжу. Ось, ось тут таке місце. У нас тут ряд іде туй, а вздовж них кущики лаванди різні, маленькі, невеликі. Ось тут теж лаванда. Сорт, на жаль, не знаю, але це квітне таким ніжно-фіолетовим цвітом на початку літа. Ці кущики молоді, їм всього два рочки. Перший рік я не давала їм квітнути. Три рази на літо стригла і утворилась ось така шапочка. Також був цей кущ, він трішки важче пережив зиму, але все відновлюється, все буде з ним добре. Отак по-різному перенесли зиму ось ці три кущики були однакові. Я підготувала ямки для лаванди.
В яму я додала пісок, тому що ґрунт у нас ось такий темний, гливкуватий, особливо після дощу, він такий дуже важкий. І щоб не збивались, не загнивали корінці, лаванда не любить такого от застою води, то їй потрібно додавати камінці, можливо, керамзит, якийсь дренаж на дно і перемішувати садовий ґрунт. Якщо у вас теж ось такий, то потрібно перемішувати з піском. От. І далі разом з цим ґрунтом з горщиками переносимо в ці ямки. Також хочу показати вам, ось я вийняла з горщика, вона росла якийсь час в горщику, можливо, навіть від, від самого маленького одразу. І корінці ось ці я так розправляю нижні. Також подивитись на них, щоб не було ніде підгнивших. Ну, так, живі всі корінці, обплели повністю весь горщик, навіть виступали внизу з дірочок. Ось так. Ось. І після цього ставимо в ямку рівненько і будемо засипати уже ось цим також наполовину ґрунтом з пісочком. Засипати будемо так, щоб покрити це місце більш вище. Це для того, лаванда любиться, вона буде пускати ще тут корінці додаткові, і вверх стебла, і вниз корінці, і вона буде густішою. Я вже так робила не раз, і такий метод посадки більш мені сподобався, тоді кущ буде рости більш пишним, якщо її трішки занурити глибше в ґрунт, ніж вона була в горщику. Цей сорт інший лавандочка. Ось також вона росла в горщику. Він, він видно, що їй був замаленький. Корінці так оплели сильно. Всіх розправимо.
От. Але корінці гарні, живі. І е, так само за тим же принципом буду саджати. Е, вище тут можна навіть так ось сантиметрів, я думаю, на три-чотири занурити його в ґрунт. І залишилось тільки пролити водичкою. І чекаємо гарної погодки, сонечка. Хай приживається.
Нові кущики посаджені і сподіваюся, що вони чудово приживуться. А ось так виглядає моя лаванда, якій вже п'ять років. Ці кущі вирощені з черенків вузьколистої англійської лаванди. Квітне вона в червні ніжно-фіолетовим цвітом. А щоб кущі були ось такі пишні і густі та рясно квітували, я регулярно їх підстригаю. Про це та багато іншого я буду розповідати і показувати тут, на моєму каналі. Тож, якщо вам було цікаво і корисне моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. Для мене це дуже важливо. До нових зустрічей!